Давайте з вами станемо такими от футуристичними дослідниками в сфері юриспруденції і зупинимось ось на якому питанні. Всю історію свого існування люди готували певні юридичні документи на папері, в переважній більшості, і доносили до суду. Чекали в канцелярії, і коли отримав там секретар чи відповідний працівник, він коридорами доставляв на стіл судді документи. Суддя читав і вчиняв ту чи іншу дію. У наш час оце ось ходіння коридорами скоротилося, бо є електронний суд. Наскільки він повністю електронний, це ще спірно, одначе тепер можна, будучи в себе вдома, навіть не роздруковуючи документ, а просто через клавіатуру, більше того, можна навіть через голос. До прикладу, я створюю документи в голосовому форматі, даючи завдання штучному інтелекту. Він редагує документ, далі я йому даю вказівки, що посилити, на чому акцентувати, а де зняти акценти. І таким чином виходить документ в електронному форматі, який надсилаємо до суду. Одначе, будучи футуристами, ми з вами підемо далі. Уявіть, що оце ось електронне судочинство, воно ще скоротить оцю ось процедуру. І взагалі не потрібно буде ніякого посередника у вигляді там телефону чи комп'ютера. Одразу із нашого внутрішнього світу, ментального простору, то чи інший документ, насправді документ — це вже так умовність, та чи інша інформація буде транслюватися, доставлятися до внутрішнього світу судді. І останній уже прийматиме те чи інше рішення. І тут навіть питання не в тому, трапиться чи не трапиться це, а коли це все діло відбудеться. Як гадаєте, п'ять років, десять, п'ятнадцять, двадцять, чи, можливо, навіть і раніше?